Українські захисники закріплюються на нових рубежах. Докладніше про ситуацію на Бахмутському напрямку говоримо далі з Юрієм Сиротюком, гранатометником 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю товариство.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, на вашій ділянці фронту яка зараз ситуація, які основні завдання виконуєте саме вас? Якщо не можна називати де саме, ми розуміємо, хоча б просто окреслюємо характер подій.
Ми традиційно знаходимося в районі Бахмуту. Вже рік як 5-та окрема штурмова бригада знаходиться на Донбаському фронті. Вже більше місяця, як ініціатива перейшла в руки Збройних сил України, і ми відвоюємо ворога ті позиції, які він дуже тяжкими боями, з величезними втратами здобув на цій ділянці фронту. Ворога вже відкинуло за канал Сіверський Дінець Донецьк. І потрошки-потрошки по флангах рухаємося, обходячи Бахмут, захоплюючи панівні висоти. Після того, коли ворог тут почав провалюватися, коли частина Вагнера відступила, бо більша частина Вагнера лежить тут поряд вбитими, вони навіть не забирали своїх вбитих. Відповідно, частина фронту провалилася, тому росіяни мусили сюди дуже швидко підкидати резерви, зміцнювати оборону, підтягувати літаки свої, артилерію, намагатися контратакувати, але всі ворожі контратаки безуспішні.
Угу.
Поволі, крок за кроком, ми рухаємося вперед. Очевидно, ситуацію погіршує чи те, що ворог дуже сильно замінувався навколо.
Угу.
Ворог використовує протитанкові міни, так протипіхотні міни, тому задля збереження особового складу, бо ми розуміємо, що найголовніше – це збереження української армії, тієї армії, яка витримала найбільше навалу тут минулого року, яка вистояла, яка переломила, перемолола більшу частину російського наступального потенціалу, не дала росіянам наступати по всій ділянці фронту, не те, що там на Київ, навіть на Харків. Відповідно, зараз ініціатива в наших руках, і ми рухаємося вперед. Звичайно, це важко.
Фактично, ось оці мінні поля, вони не зупиняють, але сповільнюють, виходить, просування наших військових.
Ну, для того, щоб пройти по мінних полях, потрібно, щоб пройшли сапери, потрібно, щоб розмінували поля, потрібно подолати опір противника.
Угу.
В противника тут ще достатньо зброї. Противник щодня тут використовує свою бойову авіацію, використовує реактивну артилерію, достатньо, достатньо багато мінометки, протитанкові засоби. Але ініціатива воєнна, наступальна ініціатива перебуває в наших руках. Може, не так би швидко, як би хотілося, тому що ця перша лінія оборони ворога дуже насичена, але ми все одно кожного дня просуваємося вперед, знаходимося на позиціях, на яких ще нещодавно знаходився ворог, бачимо все, що покидав ворог, бачимо ту шкоду, яку він наніс Україні, українській природі, бачимо, зрештою, тих вбитих добрих русських, які прийшли сюди метою, щоб І все ближче.
Угу. Угу. Пане Юрію, от ми можемо зараз показати якраз результати просування наших українських військових, наскільки це от карта Deep State, і ми бачимо ситуацію в районі Бахмута. От ви сказали, бачите, що покидають російські військові. А що вони покидають, коли тікають з лінії фронту?
Ну, росіяни – це хаос і смерть. Це завжди багато бруду на їхніх позиціях, завжди багато тіл їхніх воєнних. Вони ніколи, так виглядає, не забирають своїх загиблих, вони ніколи не хоронять своїх загиблих. Дуже багато знищених посадок, природи, дуже багато заліза, осколків, залишків зброї, коробок. Таке, знаєте, смертельне поле бойовища. І дуже багато смертоносної зброї. Я вже казав про міни. Це важливо, щоб вправно діяли наші сапери, тому що ворог, відступаючи, безжально все мінує, не дотримуючись жодних воєнних конвенцій. Тут ще на роки буде роботи, щоб ці смертоносні пристрої прибирати. Але ми ще раз зазначу, що десь починаючи з середини травня, ще жодного дня не було так, щоб ініціатива не перебувала в наших руках. Ми тут диктуємо правила, ми визначаємо, де нам наступати. Зрештою, ви теж бачите, що майже щодня президент нам приємно називає нашу 5-ту окрему штурмову бригаду, бригаду, створену за натівськими зразками в перші дні війни, з добровольців, зі звичайних людей, яка за цей рік змужніла на Донбасі і впевнено, впевнено рухається, відвоює українську територію.
Пане Юрію, ми вам за це надзвичайно вдячні. Передаємо просто величезне спасибі, величезну людську подяку за те, що кожного дня метр за метром ви повертаєте під український прапор нашу українську землю. Ну і за цю розмову теж я вам надзвичайно вдячна. Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», це гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вона перебуває під Бахмутом, на Бахмутському напрямку, і там, як ми вже почули і від пана Юрія так само, наші воїни утримують ініціативу, поступово просуваються вперед, поступово проламують оборону противника. На жаль, військові дуже заміновують територію, це вповільнює дещо просування, але наші воїни йдуть вперед, і ми віримо в наші Збройні Сили України.